А зараз я вам хочу дещо показати. NUTELLA. Зараз буду з вами робити ось такий рушник. У мене була NUTELLA, і мені попався ось такий рушник. Кухонний рушник. Його треба у воді розмочити, і він таким буде. Ось такий. Розпаковувати. Хай. Ось ем, картонка. І ще картонка треба якось. О. Ось такий у нас. О, він такий трохи твердий, не твердий. Що просто вже? Він такий повністю сплющений. А зараз він ось таким стане. Зараз був. Зараз я його розмотаю, подивимося, який він став. NUTELLA. Зараз я його поставлю на батарею. Він трошки помитий, але нічого страшного, він потім вирівняється. Він такий великий став, або ось такий малесенький, а став такий великий. Все, всім пока!